У мене багато кухонних рушників, і вони мають властивість досить швидко бруднитися. Але так як мій кошик для білизни знаходиться далеко від кухні, аж в спальні, я часто залишаю брудні рушники в зоні приготування їжі набагато довше, ніж слід було б, переконуючи себе, що візьму їх наступного разу, коли піду в ту частину будинку, хоча це зовсім недалеко. Потім я забуваю це зробити, і в підсумку утворюється невелика купка брудних рушників. Мене це дратує. Я ненавиджу вигляд цієї купи брудних рушників, безлад виводить мене з себе, але найбільше мене засмучує те, що я іноді помилково можу використовувати брудний рушник замість чистого, і тоді починається хаос, тобто легке роздратування і, можливо, невелике гидування. На щастя, цю проблему можна вирішити за допомогою невеликого кошика для білизни. Спочатку ідея тримати кошик для білизни на кухні здається дивною: білизна адже не повинно знаходитися поруч з їжею. Але кухонні рушники – це інше. Вони жирні, пахнуть і часто вологі, і я не хочу, щоб вони змішувалися з моєю колекцією футболок. Жирна ганчірка біля моєї майки. Ні, дякую. Кошик на кухні означає, що вам не потрібно йти в іншу кімнату, щоб прибрати брудний рушник з обороту. Просто киньте його в кошик, візьміть чистий і продовжуйте готувати. Місце для кошика залежить від планування кухні, але, швидше за все, хорошим варіантом буде поставити її поруч зі сміттєвим відром. Головне не переплутати і випадково не викинути рушники в сміття, якщо тільки вони не забруднені настільки, що їх вже не відіпрати. Деякі забруднення дійсно не відмиваються.